Йоу, усіх вітаю! Сьогодні я граю гру під назвою Майнкрафт, і це незвичайний Майнкрафт, як завжди. І це, це село скоро попаде під е, велику хвилю. Сьогодні ми будемо дивитися на різний динаміт. І з якого ми почнемо? Завжди ж з самого великого. Ем. Ух ти шо! Lucky динаміт. Ой. Так взривається цікаво. А! Ну це. Вау! Скалк динаміт. Ух. Добре, тепер оцей. Ем... Окей. Не понял вообще нічого. Ну ладно, добре, другий. Пак... Класно, і хілер, кі... хілерший динаміт, який мене скинув. Це який? І що він зробить? Вау! Мені ж так подобається, як вона краса. Добре, приступаємо до другого. Gravity T N T. А, понятно. Добре, з цим ми розібрались. І у нас є ще одна пачка. І ось ще якийсь. Почнемо з нього. Polar T N T. Якийсь такий маленький, ладно. Курка, тікай, щоб ти не... Ага. Лава T N T. Вау! <laughs> Я походу поняв, до чого вони тягнули це все. М, Що буде? Ну, непоганий такий вибух. Іфрит. Типа не іфрит, а Блейз. Динаміт. Прикольний. Ультра T N T. Мені просто якась назва така собі. Ага. Диско T N T. Прикол. Прикольний динаміт, знаєте. І останній. На, дивись. Ну, я так зрозумів. Оцей саме слабіший, да? А що буде, якщо я багато наставить? О-о-о! Так. Ні, о, я бачу, що мене так все тормо... Що мене воно так все тормозе? Е, воно тормозить просто. Я. Ух, ух. Йо. Що тут таке? А, тут він ще не зірвався. Все? Так, мені. Е... Так. Довго буде одлагувати. Надо тікати отсюда, що мене. Ну, цей динаміт мені саме більше понравився. А тепер тікай! Щас буде вибух.
А мені цікаво, що буде, якщо. А, він ще не зірвався. Мені треба взяти незери. Ох. Друзі, мене залагало все. Ой. Воно все тормозе. Ні, я що, я біль... Ще не буду. О, ні, він воно ще! Все, я більше його не буду делать. Де динаміт? Мені надо лава динаміт, все. Оце саме кайфовий динаміт. А це я більше ніколи не буду зривати. А це що за динаміт, кстати? А. Стоп, а це що у нас таке? О, я вже зря. У мене починає лагати, я не можу держати кнопку просто. Я її отжимаю просто, і вона і не реагує просто. О, що я буду так падати до безконечності? Коротше, друзі, всім не варто цей мод скачувати. О! Вилазь. Капут такий здоровий яму. Коротше. Всім пока! Сейчас зірветься. О. О. Добре, друзі, всім дя- сьогодні в нас були такі динаміти. Ну добре, друзі, напевно, будемо завершувати це відео. І мене дуже цікаве одне, який вам більш всього сподобався динаміт? От, наприклад, от, наприклад, е, динаміт, який хілить, вардений, лава T N T, оцей здоровий, який мене лагає, Black Hole, часовий чи Lucky це, я не пам'ятаю вже чесно. Lucky, да. Здоровий, моз... морозний, диско, Гравіті, електричний, блейзовий. Який вам саме більше? Чи оцей маленький, оцей, типу? Воно не кинути? Отак от. Оцей маленький.
Чесно, мені саме більше сподобалися динаміти. Це диско. Ну і оцей здоровий. І Black Hole. Black Hole, диско і оце. Ну, якщо вам подобаються такі самі, ставте лайки і підписуйтесь. Ну, зараз підірвемо це все. Йолки-палки. О! Отака яма е, лишилася. Всім пока!